Епізод перший. Розрив. п'ятнадцяте березня. Останній звук, який я почув, залишаючи своє минуле життя, це тихе шипіння дверного доводчика. Він плавно й невблаганно відрізав мене від десяти років, проведених у цьому скляному акваріумі. Я стояв на тротуарі, пропахлий кондиціонованим повітрям і запахом офісної кави, притискаючи до грудей картонну коробку. У ній артефакти мого існування. Чашка з ідіотським написом «Король дедлайнів», фотографія, на якій я посміхаюся так широко, наче ще у щось вірив. Сто з глянцевих журналів, які тепер здавалися мені макулатурою. Десять років світ був для мене пласким зображенням на моніторі, а я для нього рядком в Excel-таблиці. Сьогодні я розбив монітор і вийшов назовні. Мій тепер уже колишній начальник, людина з добрими, але невимовно втомленими очима, в яких давно згасли всі вогні, потиснув мені руку. «Я щиро не розумію, навіщо», – сказав він. Його голос був тихим, ніби він боявся, що нас підслухають. Але якась частина мене, та, про яку я майже забув, шалено тобі заздрить. Він не міг зрозуміти, тому що не відчував тієї крижаної, роз'їдаючої порожнечі, що роками росла в моїх грудях. Порожнечі, яку не могли заповнити ані підвищення, ані премії, ані похвала. І в цій порожнечі, як самотній гострий пік, завжди височіла ідея. Ідея настільки ж божевільна, наскільки й чиста. Еверест. Не в строкатій групі, де кожен твій крок застрахований, а кожен ковток чаю розрахований гідом. Наодинці, сам на сам із горою, щоб почути, що вона скаже у відповідь на мовчання моєї душі. Минулого місяця я продав квартиру. Я обміняв бетонні стіни, які мали символізувати успіх, на шанс. Шанс вдихнути повітря, яке ще не знає брехні. Шанс зрозуміти, хто я є насправді, коли з мене здеруть усі соціальні ролі, залишивши лише тіло, що бореться за тепло, і дух, що бореться за сенс. Я читав про кожного, хто не повернувся. Я знав про набряк мозку, про набряк легень, про обмороження, що перетворює плоть на камінь, але страх померти там, у крижаному мовчанні зони смерті, виявився незрівнянно меншим за жах померти тут, за цим столом, від задухи власного, так і не прожитого життя.
Епізод два. Арсенал. двадцять другого березня. Моя орендована кімната перетворилася на арсенал і святилище водночас. Кожна річ, що лежить на підлозі, це не просто предмет. Це відповідь на питання, яке може поставити гора, і від правильності відповіді залежатиме моє життя. Я годинами можу сидіти серед цього. Беру в руку льодоруб, його вигин ідеально повторює контур моєї долоні в рукавиці. Сталь відполіровано до дзеркального блиску, холодна і смертоносна. Це буде мій третій опорний пункт, продовження моєї волі, коли ноги відмовлять. Я взуваю кішки. Їхні дванадцять агресивних зубів вгризаються в старий лінолеум.
Я заплющую очі і уявляю, як вони з таким же скреготом входитимуть у блакитний фірновий лід, тримаючи мене над прірвою у тисячу метрів. Мій висотний комбінезон яскраво червоний, наче крик серед білої тиші. Він пахне хімією і обіцянкою зберегти дорогоцінні тридцять шість і шість градусів мого тепла там, де саме поняття тепла є аномалією. Останні шість місяців моє тіло було не храмом, а машиною, яку я готував до війни. Нескінченні години на сходах багатоповерхівка з рюкзаком, набитим мішками з піском, поки легені не починали горіти вогнем. Велотренажер і гіпоксична маска, що імітувала висоту у шість тисяч метрів і змушувала мозок повільно засинати від нестачі кисню. Крижані ванни, які мали навчити мої судини не здаватися перед холодом. Медичні тести показували ідеальні результати. Я був машиною. Але я з жахом усвідомлював, що пілотом цієї машини має бути мій розум, моя свідомість, і жоден тест не міг виміряти її міцність. Там, де повітря розріджене, наче примарний спогад про життя, а єдиною опорою є воля, все це блискуче залізо, вся ця досконала фізична підготовка перетвориться на попіл, якщо всередині не знайдеться незламного стержня.
Епізод три. Відчалювання. тридцять перше березня. Зала вильотів аеропорту – це гігантський вулик людських історій. Але для нас трьох час ніби зупинився у маленькому вакуумі біля панорамного вікна. Мовчання між нами було густішим і важчим за рев реактивних турбін. Мама обіймала мене. Не просто обіймала, вона ніби намагалася вдихнути мене в себе, запам'ятати на дотик, зберегти. І я відчував, як тремтить її тіло, як вона щосили стримує ридання. «Будь обережним, синку. Просто будь дуже-дуже обережним», прошепотіла вона мені у плече, і ця проста, банальна фраза містила в собі всю глибину материнського страху. Батько, моя скеля, людина, яку я ніколи не бачив розгубленою, стояв поруч і просто дивився. В його погляді я бачу усвідомлення власного безсилля. Він, який вмів вирішити будь-яку мою проблему, відпускав мене у світ, де ані його сила, ані його гроші нічого не варті. Він поклав свою важку мозолисту долоню мені на плече. «Просто повертайся», – ледь чутно видихнув він. І це було не прохання, а наказ, виконати який було не в моїй владі. Я розумів, що мій вибір, моя егоїстична мрія завдає їм нестерпного болю. І це почуття провини було найважчою частиною мого спорядження, яку не можна було залишити чи викинути. Коли я йшов до зони контролю, я не озирався, бо якби я зустрівся з їхніми поглядами ще раз, я міг би зламатися. Я йшов, відчуваючи спиною їхню любов і їхній жах, і це було одночасно і моїми вітрилами, і моїм якорем.
Епізод чотири. Котел Катманду. третє квітня. Перший подих у Катманду – це атака на органи чуття. Густе тепле повітря, в якому змішалися запахи пилу, дизелю, солодкого диму пахощів з храмів, гострого чилі та чогось незбагненно древнього. Вузькі вулички Тамеля – це бурхливий потік життя, який хапає тебе і несе, приголомшуючи. Пронизливі крики рикш, що змагаються за клієнта. Рев моторів мотоциклів, що прослизають у сантиметрах від твоїх ніг. Тихі, але наполегливі голоси торговців, які розкладають свій яскравий крам просто на запилених тротуарах. І над усім цим тисячі різнокольорових молитовних прапорців, що тріпочуть на будь-якому протязі, ніби намагаючись умиротворити цей хаос. Я сиджу в маленькій кав'ярні, вирішуючи останні бюрократичні питання. Дозвіл на сходження. Папірець із хитромудрими печатками здається таким крихким й ефемерним у порівнянні з тим, що він дозволяє. Навколо мене альпіністське братерство. Ось голосно сміються американці з великої комерційної експедиції, обговорюючи переваги одного енергетичного гелю над іншим. Ось двоє німців, зосереджені й мовчазні, ретельно перевіряють кожен шов на своїх штурмових рюкзаках. Вони команди. Вони сила, помножена на кількість учасників. А я один. Моя команда – це я. Мій напарник страховки – це я. І моя самотність, яка здавалася мені благородним вибором удома, тут серед цього людського мурашника відчувається як хвороба. Це невидима стіна, що відділяє мене від них. Вони йдуть перемагати, а я, здається, йду, щоб зникнути. Епізод п'ятий. Стрибок у небо. дев'яте квітня. Салон крихітного літака «Твінотер» вібрує так, що пломби в зубах, здається, зараз випадуть. За ілюмінатором долина Катманду швидко зменшується, перетворюючись на клаптикову ковдру. А потім на горизонті виростає вона – біла зубчаста стіна – Гімалаї. В одну мить усі розмови в салоні, все пожвавлення зникає. Навіть досвідчені трекери, що бачили це десятки разів, прикипають до вікон. Масштаб цих гір не вкладається в голові. Це не просто гори. Це ребра планети, що прорвали її шкіру. Літак починає кидати, він пробирається крізь ущелини, ніби комаха, що шукає шлях у гігантській кам'яній споруді. І ось пілот показує пальцем вперед. Лукла.
Звідси злітна смуга схожа на язик, який гора висунула в прірву. Вона нахилена вгору, щоб допомогти літакам гальмувати, і обривається біля стрімкої скелі. Літак робить різкий віраж, ніби падаючи каменем вниз. Шлунок піднімається до горла, земля летить назустріч. Потім оглушливий удар, від якого перехоплює подих, рів двигунів, що працюють на реверсі, і нас втискає у крісла. І раптом тиша. Літак зупиняється за кілька метрів до кінця смуги. Коли відчиняються двері, всередину вривається інший світ. Повітря тут холодне, тонке, кришталево чисте. Перший вдих обпікає легені. Це перший поцілунок висоти. Поцілунок, який може стати смертельним. Це поріг. За ним більше немає шляху назад, є тільки шлях угору.